Всім привіт-привіт! З вами знову я, Меренда Анжела, і сьогодні я буду показувати відео про свій особистий щоденник номер 1. Ви бачите, що він уже трошки якийсь такий, ну, просто, ну, він став якимось не таким, як був грубшим, а він став якимось меншим. Ну, я повиривала сторінки, бо декотрі були порвані, а декотрі ні. І так, ми були зупинились на сторінці телепрограми ТВ2 і продовжимо вже. А то я довго не випускала відео, просто не знала, про що ви написати. Ну, і приступимо далі. На цій сторінці як намалювати сердечко. От можете навіть подивитися, як намалювати його. Як намалювати пташку. Далі топ-5 моїх улюблених відеоблогерів: Дар'я Спейс, Саша Спілберг, Іван Гай, Катя Клеп і Дар'я Світ. Тут два секретка заклеєні. Тут далі мої соцмережі в контактах, в скайпі і в почті. Далі я був сумний день, я була розгнівалась на свою найкращу подружку з школи. І тоді якраз була злива, і я намалювала зливу і приклеїла всі різні смайлики, що я думала про неї. Далі найтупіший мультфільм Вінкс. Так, Стелла, Стелла. Ну, можете прочитати. Я думаю, прочитали ви. І тут роздруківка Вінкс. Відкриваємо, і тут вишеньки або черешеньки. Угу. Не знаю, при чому тут вишеньки і черешеньки. Вишеньки чи черешні. Ну, хай буде черешні, і не знаю, для чого вони, просто хоч намалювала того дня. Далі. Я з Діаною була помирилась, якраз був день вчителя, ну, ми прощалися з четвертим класом і моєю вчителькою. І нам давали книжки з польської мови. І мені в тій книжці попалась така закладочка. І я написала ім'я. Пробачте за різні звуки, просто не звертайте увагу. Йдемо далі. Я намалювала була мороженки 3. Я знаю, що я пропустила букву Е була. От, мороженка. Я просто спішила до школи йти.
Кльовий день був. Це було перед останнім дзвоником, перед цим днем. І був класненький день, прийшло тільки 12 людей до школи. І ми взагалі не вчились, ми просто сиділи і грали ігри. Я знаю, це круто. Дальше ура, канікули. Цю ідейку я взяла в Double Space, якщо я пам'ятаю. Тут такий малюночок. Котик, який тренується, ніби він хоче ну, що вчитися так тяжко, то як і знімати кеглі. Виглядає, ніби ми заснув просто. Отакий. Привіт канікулам! Мої річні оцінки. Ну, якщо ви не знали, то я відмінниця. Свято прийшло, що канікули прийшли. <laughs> Чому я люблю канікули? Наклеєчка, наклеєчка. Чек із фуршету. І мені мама за те, що я була купила за те, що я була зробила, ну, невідмінно здала учобу, то мені мама купила щоденник той, що в мене щоденник, особистий щоденник номер 2 зараз. Я його вже починаю вести. У мене там тільки 6 сторінок заповнених. Ну, далі я була пішла в парк з Настею, моєю найкращою подружкою з двору. Скоро літо, це був останній день осені. Ну, не осені, весни. Було 31 червня. І тут теж чеки з фуршета. І мої. Ну, що я хочу зробити за всі канікули. Підписи. Роздруківочки. Літо вже було пройшло, було перше. Не пам'ятаю, червня. Липня? 1 липня. Похоже. Чому я люблю літо? Каса, ну це парк, окулярочки і всяке інше. Ігри я була придумала. Тут вибери спідницю в своєму стилі. Я не люблю Вінкс, просто приклеїла цю штуку. У мене, кстати, джинсовий стиль вийшов. Ну і, в принципі, переходимо на іншу сторінку. Тут я приклеїла цей від скітлів упаковочку, дві наклеїчки і від цукерки бджілка.
Слендермени, ну це грозна сімейка. Породи собак. Наклеєчка, яку я показувала, як її робити. Декоративний скотч, який я показувала, як її робити. І тут у мене було 2 підписника на каналі, а зараз у мене 7 підписників на каналі в Ютубі. Далі тут я їхала з села, з Ходорова до Івано-Франківська. Далі тут від одного кошика. Це за 2 дня, це за п'яте число, і це за п'яте. Ні, це за п'яте, і це, а це за сьоме. Я 2 дні вже. Далі така штучка, наклеєчка, де є банк, декоративний скотч, наклеєчки, наклейка. Моя найкраща подружка. Я приклею сюди роздруківку. Декоративні скотчі, види спорту. My Little Pony, гороскоп. Тут ще один був гороскопік. По скорпіону там. Ну, можу трохи сказати. Якщо ви скорпіон, то ви Rainbow Dash. Якщо ви телець, то ви Twilight Sparkle. І так далі. Якщо ви лев, то ви Fluttershy. Ну і далі так. Губка Боб квадратні штани, мій улюблений мультфільм. Це я його намалювала. Напишіть в коментарях, чи я красиво намалювала губку Боба. А тут вирізки із журнала. Був класний день. Нам з Юлією була попалася одинакова наклеєчка. Дві наклеєчки, фуршет, квиток і роздрук. Баскетбол. Штучка одна, роздруківки, які приклеєні на двосторонній скотч, наклейкова сторінка, сердечко, сердечко, наклейки, наклейка, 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 наклейка і ще наклейка. Сторінка присвячена чаю. От майський чай, наклеєчки, чай СТС, Т, Тіас, ну, СТС чай. Тут лайф. Люблю, чай люблю. Тут цей від ще одного чаю, похожого на цього, тільки кращого. Потім тут був, ой, наклеєчка, <laughs> щось було тут. Потім я вирізала з коробки від цього чаю і приклеїла цю штучку на двосторонній скотч. Дуже гарно вийшло, получилось. Далі це я малювала закритими очима. Я була поранила ногу.
Наклеєчка, наклеєчка. Банкомат. Стан працює, наша візитка. Наш банкомат, бачите, гроші завжди радий. Здача тут 3 долари, ніби копійки. Зараз 50 копійочок. І упс, мій ранок. Іти до школи я отак намалювала, тому що я люблю школу. Далі тут день один і Івана Купала. Ну і це все. А далі я не хочу заповнювати. Ну, всім пока-пока. З вами була Меренда Анжела, і ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Гарного перегляду було.